Американський репер Емінем вимагає припинити використання його пісень у передвиборчій кампанії кандидата в президенти від республіканської партії Вівека Рамасвамі. Політик заспівав один з найвідоміших хітів Емінема на ярмарку в штаті Айова.
Yo, this old rhapsody. Better go capture this moment and hope it don't catch. Lose yourself in the music the moment you own it.
І от, на відміну від прихильників, які прийшли на зустріч з політиком, музиканта цей виступ аж ніяк не порадував. Напередодні прес-секретарка Рамасвамі сказала, що він виконує хіт на прохання самого репера. Емінем цю інформацію спростував. Він разом з організацією справ на виконання надіслав політику листа. Там сказано, що Емінем виступає проти використання республіканцем його музичних композицій, а подальше порушення цієї заборони співак та його представники вважатимуть порушенням авторських прав. У схожу ситуацію не раз потрапляли й інші зірки. Екс-президент Дональд Трамп, який також є республіканцем, зібрав цілу колекцію скарг на порушення авторських прав від артистів. Серед них Rolling Stones, Queen, Адель та багато інших. Аби обійти ці заборони, політики беруть записи у двох організацій, які продають цілі пакети ліцензій на музику. Їх у США діє дві. І, як повідомляє BBC, після того, як Рамасвамі виступив з хітом Емінема, репер вилучив у цих компаній, які співпрацюють з політиками, усі свої записи.